Останній шлях, що у вас залишився, це шлях навчання в живого вчителя. На відміну від вищих сил, він значно краще розуміє, чого саме ви бажаєте і який шлях допоможе вам досягти вашої мети. На відміну від духів, ви зможете домовитися чітко про терміни, сроки та вартість цього навчання. На відміну від самоініціації, вчитель може надати вам ті сили, які потрібні, аби ви почали свій рух догори. Але це все в ідеальному випадку. Так само, як вчитель може втілювати в собі всі позитивні риси, він також може втілити в собі і негативні. Замість того, щоб дбати про те, аби ви досягли своєї мети, він буде дбати про те, аби досягти його власної мети. Замість того, щоб дати вам сили для вашого розвитку, він може забрати у вас останні. Ну і звісно, він так само може не виконати ті домовленості, які ви досягли. І тут дуже важливим є момент, а як саме знайти собі такого вчителя, який вам допоможе, а не нашкодить. На жаль, відповіді, яка гарантує результат, на це питання немає. Як на мене, треба дивитися на те, як саме живе ця людина. Познайомтеся, якщо є можливість, зустріньтеся особисто. І якщо після всіх цих перевірок ви все ще бажаєте навчатися всієї людини, я думаю, варто спробувати. Бо, хоча ризик і великий, але порівняно із всіма іншими шляхами, цей шлях найлепший.